Я Капустинська Наталія, мати загиблого Капустинського Василя Якова. До повномасштабного вторгнення він працював в агрохолдингу «Континент Фермер Груп» в соціальних питаннях, менеджером соціальних питань. Коли почалась повномасштабна війна, він ще навчався, закінчував магістратуру, мав травму коліна, то він не пішов спочатку, а пішов вже восени, пішов добровільно. Я підтримувала його вибір, тому що всі його кроки з дитинства правильні. І цей вибір був тяжкий, але це був вибір його. І я підтримала, і всі в сім'ї підтримали, що і не перечили, бо ми знали, що він піде все одно. А просто, щоб, так, знаєте, як сказати, не давати йому тягаря, що він не послухав. Бо, за його ті роки не було такого, щоб він не послухав. Він надзвичайна була дитина. Місяць був на навчанню, був в Житомирі, і що там було їх 50 хлопців. І коли їх відобрали з тих 58 чоловік, і в тих 8 чоловік був він, він нам дзвонив і тішився, що він попав до кращих, сильніших. Він вірив, що він йде боронити країну, він на стороні добра, і він пішов боротися зі злом, з нашим ворогом. І це була його мотивація, тому що він був патріотом. Він любив країну свою, він розумів, куди він йде, і розумів, знав свою історію, і він розумів, хто наш сусід і хто наш ворог. Він не мав ілюзії, що щось може бути добре. Він свідомо, це його свідомий вибір, правильний вибір. Насправді він тяжкий для нас, бо це біль, біль на все життя. Але це його вибір. І він надзвичайно був чесний, справедливий і чесний, як я кажу, сам до себе, тому що він пішов добровільно захищати. На це треба мужність, на це треба відваги, сміливості. І після Житомира він попав в 95-ту десантно-штурмову бригаду і був Кремінна, місто Кремінна Луганської області, де і загинув. Військовий шлях його недовгий, він був помічник гранатометника. Ходили на завдання 2-3 дні, йшли в штурм, пізніше повертались на якусь там хату, де перебували, віддихали. Все добре, то казав, напевно, що щоб не хвилювати, але от дочці, то коли вони пішли і там велика кількість загинула, то він казав, що багато пішло життєрадісних хлопців, і з ким я ночував вчора, сьогодні вже не буду. А особисто мені він нічого такого, напевно, що щоб не хвилюватись. Хоч хвилювання було, переживання було, але він мені нічого такого не говорив. Я переживала і плакала, і він зі мною не на військову тему він не розказував і нічого не казав мені. Коли до мене дзвонив, то він говорив: все добре, я помився, передягнувся, віддихнув, навчився варити борщ. Це так, він так з тою усмішкою казав. І все говорив: матусю, все добре. Про війну старалися, він не розповідав, і я не розпитувала, бо знала, що він не хоче мені розказувати, що все добре. Він прослужив 2 місяці. Він загинув 2 лютого в 23-му році. Вони пішли на завдання, це був в четвер, вівторок він з нами говорив, і, як завжди, він говорив, вони йшли так, на 3 дні, і він казав, зв'язку не буде. І до зустрічі ніби в п'ятницю вечором. Вони пішли на завдання, і так, як нам сказали, що він наступив на міну. Нам дали знати вже в суботу, це було вже 4 числа, що він загинув, але ще 2 дні його так, аж вівторок привезли тут, і в середу ми його вже ховали. Це важко, словами не можна об'яснити, що це біль втрати, вона надовго, верніше на все життя. Але час проходить і так собі роздумуєш, я плачу, а дочка каже, щось робіть таке, щоб Василькові сподобалось, що робив він. І я вирішила вийти на Говерлу, тому що він з МНК виходив туди не один раз на Шевченківські дні і читав заповіт на 4 сторони світу. І я щось загорілась таким бажанням, і я змогла. І коли я вийшла на Говерлу, я, навіть неочікувано для себе, я така була рада. І, чесно кажучи, я йшла з моїми болячками, в мене травмоване коліно, і так йшла, ніби там чекав мене Василько. Важко було, я півдороги вийшла на цю малу Говерлу, думала, все, я вже не піднімуся. Але потім десь взяли сили, і я піднялась, хоч насправді воно нічого не міняється, Василюня нема, але Це мені помогло. Один військовий спускався, який сказав, що він після поранення, після того, як ми сказали, верніше, дочка озвучила, що от мама йде, бо постановила, що має вийти. А він каже: о, то ви молодець. А я теж після поранення постановив собі, що я маю вийти. І йшов з дружиною. То один. А другий випадок – це військовий з протезою одною, і він піднімався на Говерлу. Ну, ми не обзивалися, але це настільки сильно захоплює, бо це, ну, не то, що на мій погляд, це дуже сильні люди. І що він зміг, це треба і фізично, і морально. Знаєте, Василь був надзвичайно активний. Активний такий з дитинства. Радість і тепло, відколи він народився, і так воно йшло постійно. Садик, школа, коледж, університет. Він навчався на відмінно. В якихось гуртках, в школі він всі олімпіади відвідував, які, можливо, по всіх предметах. В Чорткові вчився в коледжі, грав вистави. І я завжди ним, так сказати, пишалася і так надзвичайно. І пішов в Тернопіль вчитись. І так само тут він себе знайшов, пішов в той МНК, де тим жив. Це другий дім був для нього. Зараз приїжджають оці з МНК діти, як я кажу, ну вони не діти, ну студенти, але розказують багато чого я не знала, при тим вже після загибелі. То настільки він був для друзів і скільки в нього це був талант. Так що зараз я собі, знаєте, так передумую дуже багато, і я дивуюсь, як він так справді все встигав. Дитина бере і від батька, і від мами щось, але на щось, що він такий рухливий, напевно, що трохи від мене. Можна сказати, що він був свідомий з дитинства, патріотом і таким, що любив свій дім, де народився, своє село і свою країну. Це саме перше. І це він з тим ріс. Де б він не був, він то проявляв. І коли він йшов, і то є це його слова, він казав: на кону честь нашого покоління. Він дуже добре знав історію. Він розумів, що відповідальність кожного і на ньому захист країни. Тому що на нас напали, на наше своє, це та якби от на нашого будинок хтось напав, треба Треба захищатися, а країна – це великий наш дім. Хочу сказати, що Василько був добрий і надзвичайно щирий, правдивий. А саме головне, він вмів любити щиро людей будь-яких. Хочу побажати кожному, хто це подивиться, любові. І такої, яку він мав, любові до свого, щоб любові до свого рідного, де ти народився. Це до своєї сім'ї, до свого міста, де ти народився, і свою країну. І якщо ти будеш це розуміти, в тебе будуть інакші погляди. Так, це велика втрата, велика жертва зараз йде. І, повірте, це дуже важко, що я втратила сина. Але він зробив все по-справедливому, так як каже Біблія, як вчить нас жити, що треба зі злом боротися. І треба бути завжди на стороні правди, добра. І це Василюньо розумів, і це йому помогло.